Вітаю! Мене звати Ірина і я експерт по Brit Care. Якщо ваш улюбленець зіштовхнувся з харчовою непереносимістю кормів, тоді цей огляд саме для вас. Сьогодні я розповім вам про інноваційний гіпоалергенний корм Brit Care Cat Insect з комахами та рибою. Отже, Brit Care Insect – це повноцінна їжа для котів з харчовою непереносимістю. Він має беззернову гіпоалергенну рецептуру, тому є ідеальним для чутливих котів. Корм Brit Care Insect складається з високоякісних компонентів. Першим та інноваційним компонентом є білок комах. Протеїн комах дуже легко засвоюється, чим покращує травлення. До складу корму входять поліненасичені жирні кислоти омега-3 та омега-6, які забезпечують здорову шкіру та блискучу шерсть вашого улюбленця. Також Brit Care додав до корму обліпиху звичайну, яка є і джерелом антиоксидантів, а також піклується про здоров'я нирок і сечовивідних шляхів вашого друга. У складі є собача кропива, або, як ми звикли її називати, пустирник, всім відомий своїми заспокійливими якостями. Смакуючи корм Brit Care Sensitive, зміцнюється імунна система котика та підвищується стійкість до стресу. Такий корм підходить в якості щоденного раціону, тому сміливо можете тішити свого улюбленця цією смачною та корисною стравою кожен день.